Зараз покажу вам акційний ламінат від бельгійського виробника Балтеріо. Колекція Excellent. Є два декора водостійкої колекції і 4 декорчика вологостійка. Значить, суть пропозиції: зараз знижка майже 200 гривень на метр квадратний від роздрібної ціни. Щось є в наявності, щось під замовлення. І так, перший декорчик, дуб коричневий середньовічний, широкий формат 244 ширина, 1,27 м довжина планочки, тиснення в регістр, структура 635 гривень. Зараз акційна пропозиція. 8 товщина, в упаковці 2,5 фактично метра квадратних, доставочка по регіону, є послуги складання. Роздрібна ціна була 850, якщо я не помиляюсь. Так що такий декорчик, зверніть увагу. Дуже гарний. Далі. Слідуючий декорчик 33 клас, теж 33 клас, стандартні дошки, 19 ширина, в упаковці в середньому 2 метри квадратних, 750 коштувало, зараз 600 гривень за метр квадратний акційна ціна. Отак от виглядає декор. Проходь. Отак от виглядає декорчик. Назва
Здравствуйте.
у нього Тік Імперіал.
Взял, короче, телефон надо. Так,
Акційна ціна 600 гривень метр квадратний.
вариантов Но вариантов.
Так що є фасочка по периметру. Зверніть увагу на взірцю, бачите, фаска світла.
Один.
Запам'ятайте раз і назавжди.
Вот этот
На всіх темних ламінатах фаска, яка б вона не була там, окрім ламінованої і пресованої, вона завжди буде світленькою.
ну, белый. Ну, либо
Якщо вона це без фаски буде, 100% буде видно різ фрізи.
просто больше цвет такого ничего.
Так що зверніть увагу, Тік Імперіал, кому треба темненький ламінат, звертаємося. Замочок Unique.
На рабочий магазин.
Далі осталось така у нас 4 акційних декора. Стоїли, дай Бог пам'яті, 650, ну, коротше, тут знижка десь 175 гривень на метр квадратний.
Внизу рабочий не Кизов, у них есть солдат.
Перший декорчик дуб підпалений.
Солдата там больше выбор. И по качеству цвета. То есть вот это просто он как носится, он и склеивается, и он видно с той стороны.
Фаска, ну, не скажу, що тон покриття, вона зафарбована. Зараз акційна ціна 508 гривень, є доставочка по регіонам.
То есть а тот такой, он как носится, помнится, но даже такие свойства.
By Balterio, колекція Excellent, це більше by Balterio.
Ну, даже
Balterio зараз, як кажуть, викупив Unique Тут замочок Extra Fit Express, падаючий, защолочка як 5G.
по факту это у вас масло такое, оно вообще.
Можна подати самостійно або запросити майстра. Слідуючий декорчик мені дуже подобається, є стиснення в регістр.
А у меня еще слишком темно-серый Ну, оно вообще, да, там не то и не Да, а мне просто слегка, да, мир с кафелем,
Структура, значить, він називається у нас дуб Савана. Отак от він виглядає. 508 гривень за метр квадратний. Знижка там 175 гривень за метр квадратний. Так що, кому потрібно і подобаються відтіночки, звертаємося.
это Ну, это можно солдат посмотреть, как вариант и
Тому що By Excellent у нас зараз в салоні представлено топ ламінатів, які дійсно ціна якість.
Ну, у нас только стикер 5 цветов.
От.
Так,
Є в різному бюджеті, пізніше обзорчик зробимо.
По плинтусу Так, ну, бегает, понимаете, как
Дальше. Дуб морозний, 580 гривень метр квадратний.
Да, я ему звонил.
От такий от відтіночок з фасочкою.
Он показал.
В тон покриття 8 мм, захист від вологи знизу, зверху. Дуже цікавий.
Но его нужно заказывать по заказанному упаковке. Либо там есть
Під замовлення в середньому їде там від неділі до двох, ну, до 14 робочих днів він приїжджає. І останній декорчик акційний, 580 гривень. Зараз покажу візуальчик.
так 9, 10, по 40.
І він називається Дуб пустельний.
Почему?
От такий от візуал.
Так вот прям по кусочку, а там
Якщо потрібно, звертаємося. В асортименті також є міжкімнатні двері, послуги складання, послуги з підготовки основання. Всі роботи виконуються з гарантією.
И одну я заказал.
Натяжні стелі у нас є додаткові знижки, якщо вас буде цікавить.
Ну, да, 9 это с одной на вторую.
Засоби для
Целая
прибирання, уходу, господи. Коротше, у нас дуже всього багато цікавого.
такое время.
Звертаємося. Трошки пізніше я про колекцію Excellent зроблю повний відеообзор. Що якось так. Далі ще буде. У нас акцій дуже багато на травень місяць, так що слідкуйте.